У Києва, як і в іншого міста, яке розділяє річка, є одвічна проблема сполучення обох берегів між собою. Адже якісне їх сполучення – це розвиток, в першу чергу, економіки, а також зручність для мешканців міста. Досить довго кияни вимушені були користуватися понтонами, човнами, тимчасовими дерев'яними мостами. Аж ось з'явився він – ланцюговий міст. Перший постійний регулярний капітальний міст через Дніпро. У цьому відео я розкажу, як він з'явився, як його побудували, як він вплинув на розвиток міста та як і за яких умов його зруйнували. Жити без гарного капітального постійного мосту було і справді кепсько, особливо для такого економічно активного міста, як Київ, при такій бурхливій широкій річці, як Дніпро. Ну, тому намагалися дійсно навіть будувати якісь тимчасові, дерев'яні часто мости, і декілька з них досить добре запам'яталися, навіть були зафіксовані в джерелах. Це Наводницький і Спаський мости, які якийсь час активно і непогано працювали для містян. Але вони все ж таки тимчасові, нерегулярні, тому були популярні також інші способи перетнути річку. Наприклад, можна було скористатися послугами дядьків, які зі своїми човниками чекали людей біля одного з берегів. Пізніше це вже стали якісь не просто дядьки, які веслами гребуть, а, наприклад, пароплави, які переправляли людей з берега на берег. Або, наприклад, коли взимку лід вже стане досить міцний на Дніпрі, то, по суті, річка перетворювалася на ще одну широку дорогу. На початку 19 століття стало очевидно, що наявних засобів вже починає не вистачати, адже Київ росте економічно, демографічно, його вплив збільшується, і стаціонарний міст вже назрів. Так почали розглядати різні проекти і врешті-решт зупинилися на пропозиції британського інженера Чарльза Віньоля. Він прибув до Києва та активно керував будівництвом, що розпочалося в 1848 році. Пан архітектор обрав для споруди стиль англійської готики та підвісну конструкцію. Вона тоді була модна і популярна в усьому світі, адже виходила красиво і бюджетніше за інші типи проєктів. Мости схожих конструкцій тоді будували дійсно у багатьох містах, але найбільш візуально схожий вийшов у Будапешті. Міст Сечені відкрили на наступний рік від початку будівництва нашого київського. Якщо їх порівняти візуально, з київським вони справді дуже схожі. Коли я була в Будапешті, йшла цим мостом і уявляла, що колись в нас був свій схожий, але ще й більший за цей. Адже довжина угорського мосту 375 метрів, а ширина 12,5. Наш натомість мав 776 метрів в довжину і 16 метрів в ширину.
Майже все необхідне для будівництва виготовлялося, знайшлося в рамках країни, окрім залізних деталей. Їх виготовили в Бірмінгемі і знадобилося аж 16 кораблів, щоб все це перевести до Одеси. Звідти до Києва вже все це тягли волами. Конструкція Київського ланцюгового мосту досить незвична, складна, унікальна, можна сказати, в чомусь, адже він просто був надзвичайно довгий, і в якийсь момент він був найдовшим мостом в Європі саме такої конструкції, і через це срібна його моделька демонструвалася на всесвітній виставці у Лондоні в 1751 році в Кришталевому палаці як видатне досягнення інженерії. І ще один цікавий факт, що завдяки цьому будівництву в нас з'явилися перші фотографії Києва. На запрошення архітектора до Києва прибув Роджер Фентон. Він фіксував хід будівництва, але як справжньому фотоаматору йому було цікаво пофоткати щось іще. Так, крім мосту, він зафіксував ще декілька локацій, і це стали найперші фото Києва в його історії. Та повернемося все ж таки до будівництва. За 5 років від його початку міст все-таки завершили, освятили, відкрили, зібравшись там ледь не всім містом у 1753 році. Тоді ж він отримав свою офіційну назву Миколаївський ланцюговий міст на честь тодішнього імператора Миколи І. Але в народі прижилася просто більш проста назва Ланцюговий міст. Тепер річку було легко перетнути у будь-яку погоду, у будь-яку пору року. Важливо, що міст з'єднав два береги: економічно активний правий та досить перспективний лівий. Насправді, це дало йому якраз і перспективи, і можливості для розвитку, і досить швидко, ще під час будівництва мосту, біля нього на лівому березі зародилася передмостова слобідка, таке поселення, де спочатку жили лише от, власне, будівники, працівники будівництва самого мосту. Згодом туди через більш дешевше житло перебралися і працівники заводів, які працювали на правому березі, жили на лівому. Згодом біля передмостової з'явилися ще інші, інші слобідки, які у ХХ столітті вже поступово входили адміністративно в межі Києва, але на момент завершення будівництва вони не належали ще до міста, і вони належали навіть до іншої губернії. Саме так місто об'єднав не лише два береги Києва, а він об'єднав дві губернії – Київську і Чернігівську. Лише аж за рік по факту від відкриття мосту його почали реально експлуатувати, тому що дозволили переходити його пішки, а ще за рік від цього моменту дозволили вже користуватися там транспортом. До речі, за прохід по мосту стягувалася плата. Пройти пішки самому безкоштовно, а от з худобою платно. За корову брали 6 копійок, за коня 9. Транспорт брали дорожче. Екіпаж з одного коня заплатить 20 копійок, а з двох уже 40.
Для контролю та стягнення цього мита на мосту стояла така типова смугаста будка і шлагбаум. Слідкували, щоб ніхто не проскользнув повз без оплати. Людям це мито не дуже подобалося, і десь на початку ХХ століття визнали, що воно дійсно не дуже то й потрібне, і скасували. З тих пір всі вільно вже могли користуватися нашим інженерним дивом. Окрім різних візників, що возили до Києва різні товари мостом, що користувалися, як ми вже знаємо, мешканці слобідок, що добиралися на роботу, а також прочани. <laughs> Саме так, прочани. Київ був важливим центром паломництва і таким центром тяжіння для релігійних туристів. В Києві і справді є дуже багато релігійних пам'яток, а станом на 19 століття було більше, до того, як більшовики потурбувалися про це. І, ну, логічно, що людей це притягувало, але насправді в настільки масовому паломництві також була, скажімо так, винна. <laughs> Брала участь також російська державна пропаганда, яка ліпила з Києва ж мать городов русских, конечно же, де от Русь і християнство зародилися, а потім там якимось чином собі мігрували у Росію, в Москву. І, відповідно, всі ці імперці, великороси їхали собі у теплий, приємний Київ, на цю красиву, інтересну Малоросію, понімаєте, щоб погріти там кісточки, помолитися біля лаври, позайматися собі дійсно таким релігійним туризмом. І для такого величезного потоку людей місцева влада насправді створювала досить багато інфраструктури, це і всякі путівники, всякі листівочки, готелі, каплички при дорозі і так далі, і так далі. Тому перше, що бачили паломники, коли підходили по мосту до правого берега, це каплиця Святого Миколая. Там можна було зупинитися, перепочити, помолитися, йти собі далі до Лаври, Спаса до Берестова чи Великого Миколи Микільського монастиря. Про, до речі, всі ці церкви в мене є три окремих відео в різні моменти. Я знімала відео, залишу вам в описі. Якщо цікаво, то подивіться. По Дніпру завжди була інтенсивна навігація, саме тому міст мав від початку розвідну частину. Нею користувалися навесні, коли рівень води піднімався і кораблі вже не могли проходити нормально під мостом. В таких випадках міст перекривали для проходу, ця розвідна частинка відкривалася і пропускала судна. На цей час для людей організовували два пороми, які ходили від різних берегів туди-сюди, щоб люди могли дістатись все-таки туди, куди їм потрібно, навіть якщо міст закритий. Та станом на 1898 рік цього вже було недостатньо, тому конструкцію трохи видозмінили. Цю розвідну частину замінили на стаціонарну, а також за допомогою нової арки, яку надбудували над центральним прольотом, Вдалося його, сам міст, трошки підняти, він тепер став вищий на 3,5 метри, а також саму річку ще також додатково поглибили. І тепер всі сучасні кораблі без жодних перешкод могли спокійно собі проходити під мостом. Ще одне покращення відбулося в 1912 році вже на самому мосту. Там проклали спеціальні рейки і запустили бензотрамвай. Це така цікава дуже штука. Раніше він їздив лише до самого мосту, потім тобі треба було вийти, це була його кінцева зупинка, і вже пішки перейти на інший берег. А тепер його, власне, продовжили від Поштової площі, де його була стартова зупинка, до Микільської передмостової слобідки, до Дарниці в тому числі, а наступного року його продовжили аж до Броварів. Тепер всім мешканцям лівого берега, які там жили, а працювали на правому, на роботу стало добиратися надзвичайно просто. Сів собі поїхав, тому що там якраз було багато людей, робітників заводів, в тому числі арсеналу, працівників різних виробництв на Подолі, портових робочих, яким треба чітко по графіку прийти на роботу, і тепер для них це стало вкрай зручно робити. Тому що графік ще був дуже хороший, кожні 30 хвилин з 6 ранку до 20:30. А проїзд там коштував від 5 до 15 копійок, залежало наскільки далеко ти їдеш. До речі, про появу і про розвиток київського трамваю я теж колись розповідала в окремому відео, теж залишу посилання, подивитись, якщо захочете. Ланцюговий та всі інші на той момент мости, які існували в Києві, стояли і собі справно працювали навіть в усі буремні роки з 1917 аж по 1920 рік. У 1920-му на початок року більшовики захопили місто і армія УНР об'єдналася з поляками, щоб відбити місто в них. У об'єднаних армій це вдалося, і вони заходили у місто як переможці з парадом. А всього за декілька місяців після цього під натиском тієї ж армії більшовиків змушені були відступати. Під час цього відступу поляки підірвали всі київські мости, ланцюговий в тому числі. Так береги виявилися знову розірвані. Особливо це відчули мешканці слобідок, які вже звикли до комфорту, в тому числі до бензотрамваю. Тепер їм добиратися на роботу стало вкрай складно, як і перевозити на правий берег всякі необхідні вантажі для функціонування міста. Так підірвані опори із затопленими ланцюгами стояли собі самотньо і чекали свого моменту. Про відновлення мосту говорили постійно, але до реалізації дійшли лише у 1924-му вже за більшовицької влади.
На опорах старого мосту за проектом професора Патона та з допомогою його молодих випускників КПІ збудували новий міст, що відкрили в 1925 році. Йому дали ім'я партійної діячки Євгенії Бош. Але кияни називали його все одно ланцюговим, просто за вже старою пам'яттю. Майже відразу на новому мосту відновили рух бензотрамваю, і потроху ці маршрути почали ще й електрифікувати, і до 1934-го з цим впоралися повністю. Бензотрамвай замінив електричний трамвай. Цей міст не пережив вже наступну війну, Другу світову. В 1941 році радянські війська, коли відступали з Києва, то підірвали всі київські мости, цей теж. І після закінчення війни вирішили його не відновлювати, адже і селища на лівому березі, куди цей міст був спрямований, німці знищили, випалили, відповідно, потреби вже поки що в ньому не було. Трохи згодом спалена передмостова слобідка стане гідропарком. І до цієї нової зони відпочинку та до лівого берегу, який у 1960-х почали вже забудовувати і розвивати, планували провести метро. У 1965-му планували відкрити цілих три станції – гідропарк, Лівобережну і Дарницю. Відповідно, міст тепер став потрібний. Опори старого моста ще стояли, але їх уже не використовували повторно, як це зробили з мостом Євгенії Бош, а просто підірвали і поруч зовсім недалеко збудували новий міст метро, через який вже червона гілка метро побігла собі на лівобережжя. Так, цей унікальний ланцюговий міст і його залишки остаточно зникли з нашого поля зору. Але якщо вода в Дніпрі дуже сильно опускається, прям дуже сильно, то залишки опор все ж таки видно, якщо дивитися з мосту метро. Але це відбувається вкрай рідко. Останні якісь фотографії, згадки про таке я знайшла за 2010 рік. Хоч сам красень міст і залишився в товщі води, але він активно живе у пам'яті і дослідженнях києвознавців, і просто любителів міста, яким хочеться бачити його також і на листівках, футболках, картинках. До речі, його ж фігурку можна навіть знайти у проєкті «Шукай». Можете <laughs> відшукати його і сфотографувати собі на пам'ять, щоб у вас був такий шматочок дуже цікавої київської історії. На цьому в мене все. Дуже дякую, що ви провели цей час зі мною, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалося, то покажіть мені, будь ласка, це, щоб я знала, що я можу продовжувати таку роботу і розповідь про наші київські мости. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк. Якщо вам прям дуже сподобалося, ви можете поділитися ним з вашими друзями, родичами, знайомими, колегами і так далі. А також написати коментар, наприклад, про те, чи знали ви щось про цей міст, чи ви вперше про нього почули. Якщо щось знали, то, можливо, поділитися якоюсь вашою історією або спогадами, можливо, як ви вперше про нього почули і дізналися про таке диво, про таку красу, яка у нас колись була. Також нагадую вам, от наша традиційна регулярна рубрика «Нагадування про донат». <laughs> Не забувайте, будь ласка, донатити військовим, медикам, іншим волонтерам. Це важливо, ви це знаєте, ми всі це знаємо. Треба лише це регулярно робити. Дякую дуже вам за увагу. Щастя, здоров'я, до наступного відео.